Конечно.
Ну що ти думаєш, які є думки, Миколай Борисович, щодо того, як би нам заволодіти серцями нашими мешканців для того, щоб вони більше голосували, більше приймали участь в даному проєкті?
Та не знаю, як підняти рідну Петрівку, щоб люди проголосували за городський бюджет за номером 17.
А вы что тут ходите?
О, наши депутаты тут ходят.
Доброго дня,
Здравствуйте.
Доброго. Це б нам тут сделали б дорожку из плитки, а то такие лужи, с детками гулять невозможно.
Здравствуйте. С колясок не вытягиваем, потому что в лужи бегут.
Ни на самокате, ни на велосипеде деткам немає як покататься. В городе красота.
Да, тихо, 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 тихо.
Там детки гуляют, и освещение есть, а у нас и темно, и дорожек нету.
Да.
4 часа уже ночь, деткам перед сном бы погулять еще часик, а тут темнота, полнейшая ночь.
А ми оце якраз ідемо з Сергієм Михайловичем і думаємо, як же ж нам підняти рідну Петрівку, щоб вони проголосували за громадський бюджет номер 17, який гарантує в случаї виграші зробити в цьому парку і освітлення, і гарні дорожки, щоб тут діти каталися на самокатах. Але думаємо, підуть голосувати, не підуть голосувати.
Конечно, підуть, я думаю, всі підуть.
Конечно, пойдут. Я тоже пойду голосовать, потому что ребенок хочет и погулять, и нормально, и покататься на велосипеде, и на машинке.
Пойдут все, желающих, я думаю, много, чтобы у нас тут был культурный уголочек.
Дівчата, а ви будете голосувати за громадський бюджет під номером 17 чи ні?
Петрівки надо, хай Петрівка і голосує. Хіба наш голос щось вирішить?
А як же, дівчата, кожен голос дуже важливий. Люди добрі, не будьте байдужими, адже завдяки голосу кожного з вас збудоване футбольний майданчик, два дитячих майданчика, воркаут, висаджені дерева в нашому парку. Наразі будується баскетбольне поле. Якщо ми всі дружно проголосуємо за городський бюджет проект номер 17 та його виграємо, наш парк буде мати ось такий файний вигляд.
Ну тоді ми проголосуємо.
Голосуємо за наш проект на Петрівці номер 17!